Найважча ноша для дітей – це нереалізоване життя їхніх батьків. Там, де ти загруз, загрузнуть твої діти. Із-за цього завдання для батьків – починати реалізовувати своє життя, а не лізти в життя своїх дітей. Коли батьки не реалізовані, вони прагнуть реалізувати життя своїх дітей. І діти стають продовженням мрій і бажань батьків. Очікування надій батьків дуже сильно давить на дітей, і діти не живуть своє життя, діти живуть життя своїх батьків. І в підсумку люди ненавидять своїх батьків, вони підсвідомо чекають їх смерті. Щоб цього не сталося, батьки нічого не повинні очікувати від дітей, не надіятися на них, а жити своє реалізоване і щасливе життя. Той період, коли діти відокремлюються від батьків і починають своє доросле життя, це чудова можливість для батьків в плані власної реалізації. Хобі, спорт, курси за інтересами, вивчення іноземних мов, початок власної справи надихнуть ваших дітей до саморозвитку і спонукають подивитися на вас по-новому. Власний приклад – найкраща мотивація. І найкращий шлях, щоб зробити дітей щасливими – стати щасливими самим.